Іспит з історії. Професор запитує в студентки. Як називались документи, що посвідчували певні повноваження представника? Ну, не знаю. Мандати! Дівчина обурена. На себе подивись, старий козел. Дві старенькі заблукали в лісі, збираючи гриби. Плутали, плутали, зовсім з сил вибилися. Раптом бачать, на галявині прапорщик сидить. Вони до нього. Служивий! Ми на станцію. Правильно йдемо. Ну де ж правильно, бабусі? Де правильно? Колінки хитаються, ступня ставиться нечітко. Чоловік із дружиною приїжджають у переповнений санаторій. Його поселяють у чоловічий блок, а її в жіночий. Через декілька днів чоловікові захотілося. Знайшли вони кущі, та у самий розпал процесу з'являється охорона. Ну що, голуби, штраф чи протокол складаємо? Е, штраф, звісно. Тоді з тебе тисяча, а з неї п'ять. Чоловік обурюється. Е, а чому така дискримінація? Та тому, що тебе я вперше тут бачу, а її вже вп'яте штрафую. Стоїть вагітна жінка біля каси в супермаркеті та, схопившись за живіт, каже. Здається, у мене відійшли води. Касирка меланхолійно. Пакет потрібний? Легендарний радянський геолог, першопрохідник БАМа Сашко Пиріжков познайомився в питній з дуже привабливою молоденькою чукчаночкою. Посиділи, випили трохи спирту з хрустким огірочком та в'яленим м'язком. Тут Сашко питає. Анкани, а коли твій чоловік іде на полювання, чим ти займаєшся? У такі дні я лежу біля вогню, розставивши ноги і пещу свою мохнату кицьку. Ух ти! А я ось чув, що у вас, чукчанок, дуже незвичайні кицьки. Все може бути, Сашко. Вже добряче набравшись, Сашко запропонував чукчанці провести її додому. Вже біля входу в ярангу чукчанка каже. Сашко Кай, мій чоловік зараз на полюванні. Хочеш зайти попестити мою кицьку? Звичайно, хочу, з пожадливістю відповів Сашко. Тоді чукчанка вштовхує геолога в ярангу і кричить. Юйоро, дівчинко, приймай гостей. У темряві блиснули величезні очі далекосхідної рисі.